Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. І сьогодні ми поговоримо не про фільми і серіали, як зазвичай, а про темряву і про те, як навчитись у ній жити. Тут я поділюся як матеріальними корисними надбаннями і всякими штучками-дрючками, так і ментальними, тому що це не менш важливо. Тому заходьте у тайм-коди, які знаходяться у описі під відео, і клацайте на те, що вас цікавить більше. І, друзі, мабуть, з урахуванням обставин це буде моє останнє відео. Але це не значить, що я кидаю канал, мабуть, мені доведеться перейти у формат подкастів, бо за той час, що є світло, я просто не встигаю монтувати. Зараз я жертвую тим, щоб поїсти, щоб просто зняти це відео. Дякую за увагу і приємного перегляду. Отож, що ми маємо, Російська імперія знищує нашу цивільну інфраструктуру, щоб змінити наше життя на виживання і капітуляцію у кінцевому результаті. Тобто вона використовує урбоцид. Геноцид за допомогою ліквідації постачання тепла, енергії, води у місто. Або, як сказала Лана Зеркаль, холодокост. І основний удар вони направляють на Київ, тому що тут більше трьох мільйонів людей зараз. І, коротше, маємо те, що маємо. І, звичайно, зараз питання йде не про комфорт, а про виживання. Але якщо до нього готуватися і пристосуватися, то і виживання можна зробити для себе більш комфортніше. Готувати потрібно як свою провізію та обладнання, так і свою психіку і менталку, щоб не віддавати якусь частину свого життя на очікування якоїсь мани небесної. Деякі люди вибирають стратегію перечекати і надіятись на П П О, на дворцовий переворот, на смерть Путіна або Господа Бога, прости Господи. І це шлях у завмирання, тобто в нікуди, коли твоєю перемогою просто являється те, що ти пережив цей день, але при цьому ти його по-хорошому і не жив. Розумієте, про що я? І за того, що немає можливості планувати, ти не знаєш, що тебе чекає, ти не знаєш, куди прилетить ракета і коли тобі виключать світло. І психіка тобі каже, а може взагалі нічого не будемо робити, тому що все йде по одному місцю. Але при цьому залишається проблема, що для психіки все ж таки потрібно мати якусь рутину і знати, що тебе чекає хоча б приблизно попереду. Тому почну я, мабуть, з організації дня. І як його взагалі можна організувати в таких умовах. Хто не знав, я дуже організована людина і дуже люблю контроль. Я креслю отаку схему. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя вільний день. Я ділю всі дні на три фази: ранок, день і вечір. Я окреслюю всі свої сфери життя. Це може бути що завгодно, всі ваші сфери життя. Я вам зараз не покажу, що у мене тут. І я їх вирізаю. Вирізаю такими маленькими штучками-дрючками. Ви описуєте те, що ви робите із тижня в тиждень, що завжди являється вашою рутиною. З чого складається ваша рутина? Ви все це описуєте. Дивіться, сьогодні четвер.
Ось наш четвер. І, допустим, зранку, ранок у мене вже пройшов, у мене там іде сніданок, який я повинна приготувати і з'їсти. У мене там йде, наприклад, прибирання, поки світло, я можу щось поробити. У мене там йде в'язання, якщо е, світло, а світла нема. У мене там йде мій вектор в обід. Я, хто не знає, я займаюся вектором. Це моя основна діяльність. У мене там йде обід. У мене, наприклад, зранку я повинна сходити в магазин. Я повинна, наприклад, зняти відео. Я люблю знімати вдень або ввечері. З ввечері у мене, наприклад, моє обгортання, скраби, всякі жіночі штучки з ретинолом і таке інше. У мене тут сюди перекус відправляється, наприклад. У мене туди може йти спорт, у мене там може йти вечеря. Я не завжди вечерю, але іноді хочу жрати. Коли починають виключати світло, наприклад, отут я хотіла зробити обід і відео. У мене виключили світло з часу дня, і я вже нічого цього не можу зробити. Я це перекладаю, наприклад, на вечір, коли включать світло, тут я перекусую, що я можу зробити? Я не можу зробити обкладинку, я не можу зробити монтажу, я не можу зробити відео. Це все у мене або переноситься на наступний день, або на інший. Я можу зробити, наприклад, скетч. Вручну намалювати те, що я потім зроблю у вектори. Ось, вектори я зроблю потім. Я можу зробити скетч. Я можу пов'язати. Я можу поприбирати, наприклад, якщо я там не встигла зранку, у мене не було світла зранку. І ви дивитесь, на що потрібно світло, а на що ні. І ви отак можете переміщати свої справи. І мені це дійсно допомагає, мені це дійсно знімає стрес. Можливо, і вам буде корисно. Також для підтримки позитивного настрою, віри в майбутнє, бажання там нового дню, а не щоб сон був найкращим, що з вами відбувається, навчіться чомусь новому, займіться чимось зовсім новим, на що у вас не вистачало часу, але зараз ось ви можете це зробити. Навіщо ми це робимо? Щоб кожен день ваша навичка покращувалася, психіка була у передвчутті, вона бачила, що сьогодні добре, завтра ще краще, післязавтра ще краще, і це вам буде давати бажання жити. Наприклад, я займаюся вектором, і я роблю дуже прості такі іконочки, стікерочки, все дуже в два де, все дуже просто.
Але завжди я хотіла зайнятися, наприклад, мені було цікаво ігрові іконки робити. І коли немає електрики, я скачую там відеоуроки, я можу подивитись їх, я можу поскачати, поки немає електрики. Я можу поробити ті вправи на ноутбуці, поки у мене вистачає заряду. Але для вас це може бути що завгодно, це тільки мій приклад, моє бажання. Просто можна створити собі такі умови, щоб з цього всього ти вийшов кращим, ти вийшов сильнішим. Також, щоб було менше фрустрації, неочікуваностей, уникайте того, щоб бути голодним. Я знаю, що зараз багато людей роблять таку помилку, що вони не встигають поїсти, і вони потім голодні. Я навчилась мати різні перекуси, завжди мати якийсь різноманітний набір того, що я можу з'їсти без електроенергії, без використання плити. Обов'язково запасіться крекерами, горішками, родзинками, різні сухофрукти це можуть бути, сушки там, чорний шоколад або батончики. Я, наприклад, що роблю? Я роблю домашній паштет. Його вистачає на дуже довго, десь на тиждень, він стоїть дуже добре. І я можу з ним ласувати, наприклад, крекери, або купіть хумус, якщо ви не хочете робити паштет. Його теж можна з'їсти з крекером. Також я варю яєчка, щоб вони у мене вже лежали варені. Можна відварити бурячку, можна купити кускус, який ви просто можете залити гарячою водою. Він постоїть і звариться сам. Не їжте, будь ласка, мівіну, того що ми повинні залишитись здоровими. А якщо ви будете кожен день жрати ту мівіну, то ви собі зробите якусь язву. Можна ще яблучок різних закупити, груші, там, я не знаю, якісь апельсинчики скоро підуть. Також не робіть собі фрустрацію стосовно ліфту. Якщо ви здорова, молода людина, краще пройдіться пішком, не садіться в той ліфт, якщо ви знаєте, що зараз повинні виключати світло. Я живу на останньому поверсі, я знаю, про що я кажу. Це не так складно, як здається. Ще й є бонус, що у тебе класні потім сідниці, і ти е, всі крекери, що ти наїв, вони просто тають. Оце русня зробила мені такий подарунок, що я просто почала худнути. Того, що я менше жру, і я ходжу <laughs> сходами. Бо там ви можете втратити чотири години свого життя, наша задача не втратити ні хвилини свого життя, поки воно у нас є. Я знаю, що люди зараз вішають пакети з різними прибамбасами, але якщо у вас сусіди дегенерати, то це так не працює, на жаль. Ну і тепер, що ж робити чотири-вісім годин, коли немає світла або взагалі декілька днів? І по класиці ми йдемо від настолки до шахів, карти, що завгодно. Єдине, що я не раджу, грати у монополію, бо можна дійти <laughs> До розлучення. Ви записуєтесь в бібліотеку, купляєте ліхтар, ви можете читати при свічках, ви можете слухати аудіокниги, які ви можете скачати, поки у вас є світло. Ви можете нарешті успішно зайнятися йогою, якою ви не могли зайнятися у такому шумному, такому швидкому світі. Це різні хобі, в'язання, вишивання, плетіння, стругання, валяння, ліпка, що завгодно. І от уже все не так погано, як могло здаватися. Уже великий вибір, є що поробити, час йде дуже швидко, ви можете просто поспати, чого ні. І тепер поговоримо про причиндали, коли ми справились зі своїм психічним, ментальним здоров'ям, і ми вже такі більш на позитиві. Перше, що треба зробити, це, звичайно, запастись водичкою, бо нам інколи виключають і воду. А води технічно потрібно, щоб було десь літрів шістдесят, але залежить від того, скільки вас. Наприклад, що змити один туалет, якщо так, знаєте, однією рукою ти наливаєш цей бутиль, то десь виливається літра три. Так що порахуйте самі, скільки вас, на скільки днів вам це треба і скільки ви раз <laughs> ви ходите в туалет. З питною водичкою полегше, скільки хльобаєте і готуєте, стільки і беріть. Купіть великий таз, в якому ви будете мити посуд, прати одежу, там, стирати свою собаку, що завгодно. У мене є отакий таз, я його купила сама. Звичайно, по класиці ми купуємо різні свічки. Різного розміру. У мене є отакі свічки, отакі. У мене є різні маленькі свічки в цих в похоронних скляночках. У мене є типа фондюшниця, в якій маленькі свічечки, на якій я можу вскип'ятити воду. Для готування я знаю, що люди розважаються хто як може, як я оце можуть кип'ятити щось на свічках. Але люди, дві тисячі двадцять другий рік, купіть собі горілку. <laughs> Не ту горілку. Отаку горілку, дивіться. Коротше, це балон і отака хрінь, на яку ви можете поставити собі, коротше, <laughs> всяку... Що ви хочете приготувати, те і ставте. Я навіть яйця на ній жарила. Ця горілка <laughs> пройшла з нами не один похід, і все класно виручала, працювало класно, все отак. Не жаднічайте, будь ласка, на свій комфорт. Вам все одно буде гроші нікуди витрачати, окрім як донати і своє виживання. Того, що комуналка буде у нас мізер, їсти нема буде чого.
А жить нам так ще довго. А точніше виживати, тому давайте виживати комфортніше. Звичайно, закупіть консерви, щоб не било по гаманцю, знаєте, бо консерви не дешеві насправді. Ви пішли в магазин, там якусь одну консерву взяли, поклали. Пішли в магазин, консерву взяли, поклали. І так у вас цілий склад. Так само робіть і зі свічками, побачили якусь свічку, якась акція, взяли, пішли. Запасіться, звичайно, вологими серветками, одноразовими душами. Я сама недавно тільки про них дізналась, вони коштують десь двадцять п'ять гривень один душ. Якщо у вас не буде можливості погріти воду, потрібно буде бути чистим, купіть ще сухого шампуня. Його часто не можна використовувати, але ось якщо іноді треба, то можна і помити голову. Звичайно, варто купити спальник, бажано зимовий, якусь термобілизну, флісову шапку, перчатки і шкарпетки. І взагалі побільше флісу. У мене і піжама є, і навіть постіль у мене флісова є. Бо купили ви там якісь електричні простині, обігрівачі, дуйки, нахіра вони вам, якщо не буде світла. Краще витратьте гроші на щось індивідуальне, теплозберігаюче. І вибачте, друзі, ну реально, зараз не про комфорт, а про виживання. Без посудомойки можна якось обійтись. Бо, люди, якщо ми не будемо економити, бо нам ще частіше будуть виключати електроенергію. Як ви цього не розумієте? Я знаю, що стоїть гостро питання фену. Ви можете зовсім трошки підсушити коріння, щоб у вас була суха шкіра голови, а потім використовувати бігуді липучки. З ними теж дуже красива укладка виходить. Я саме так зараз і роблю. Але нам Кличко так зараз нагрів квартиру, що у мене волосся саме від батареї висихає. І попрати, друзі, можна вночі. Я знаю, що багато жаліється, що от стиралка така гучна, спати не дає. Люди є біруші. Берете біруші, втикаєте в вуха, і все, ви нічого не чуєте, ви спите. Є мінус, що ви не почуєте сирену, але є і плюс, що якщо ракета в вас прилетить, то ви не вспієте перед смертю злякатися. Ліхтарі у мене різні, є звичайний ліхтар, є налобний ліхтар. Він, коротше, надягається. І я з ним можу в'язати навіть. З ним зручно в'язати або прибирати, наприклад, якщо треба прибрати, вже е, дуже темно. А зимою це питання буде стояти взагалі гостро. І стосовно цих різних сонячних ламп дешевих, знаєте, за дві тисячі гривень, там різні оці акумулятори. Херня собача, він вам взимку навіть не зарядить телефона. Хороший такий акум, зарядна станція, вона коштує дуже дорого. І навряд чи на дев'ятому місяці війни Українець зможе собі її дозволити. Тому не витрачайте гроші, краще купіть собі газову горілку. <laughs> Якщо ви, звичайно, ще її не купили, або спальне. Звичайно, там ще треба рацію, щоб якщо немає електрики, немає зв'язку, нам вирубають все, ви могли слухати радіо, що взагалі відбувається. І наостанок не забуваємо про ядерний рюкзачок. Ядерний рюкзачок може вам знадобитись не тільки від ядерки, а, наприклад, якщо буде евакуація. От, наприклад, якщо нам реально знищать тут все, у нас не буде каналізації, місто буде непридатне до життя, ви взяли цей рюкзачок і ви готові до евакуації. Туди накладіть консерв, я не знаю, на декілька днів, на тиждень, краще на два, на свій розсуд. Водички, звичайно, герметизованої. Накладіть туди корму для тварин, якісь свої документи, цінні речі, як пам'ять, які ви хочете з собою унести, дощовик, все, аптечку, все, що може вам знадобитися для виживання, все беріть, у вас є час подумати, з чим ви хочете виживати, що вам може допомогти, що для вас цінне. Так що подумайте про це, у вас є час. І пам'ятайте, все, що зараз відбувається, це лише відрізок вашого життя. Це може бути його кінець, кінець цього відрізку. Або ви це переживете, а потім напишете книгу. Цинізм зараз у поміч. Після перемоги ми всі будемо дуже довго плакати. Але зараз давайте займемось тим, щоб все це пережити. Бо Україна – це ми, не буде нас, не буде України. І в наших квартирах будуть жити бутилочники. Фу. І, дівчата, я зараз звертаюсь до вас. Не треба, будь ласка, не треба знімати свої істерики в Інстаграм, в сторіси. Як це, наприклад, роблять там Надя Дорофєєва, Маша Тимошенко, хто там іще, хто завгодно. Не треба, будь ласка. Бо русня цьому тільки радіє, не позортесь. Пішли вони в жопу. І я надію, що хоча б щось із цього для вас було корисно, я вам підняла настрій. Успішного нам всім виживання. Ми всі це переживемо. І ми переможемо. Питання лише ціни і часу. На жаль. Але у нас немає вибору. Всім удачі, будьте відповідальнішими, економте електроенергію, донатьте на Зе Се У і думайте. Пока.